Привіт, друзі! Є от такий Suzuki Avenis новий 23-го року випуску. В огляді ви бачили, був в наявності такий зеленуватого кольору, зараз з'явився в чорному і знову ж таки є зелений, так що кому подобається, ну цей такий доволі ефектно виглядає, він такий матовий сірий, з глянцевими вставками. Хто мені там розказував, що двигун там окислений, дивіться, бачите, новий скутер і невеличке окислення є на двигунчику. Це нормальне явище. От, алюміній окислюється, коли ви миєте. От такий новий апарат. Кому подобається, купуйте. Всього-навсього два штучки в наявності в цьому кольорі і в зеленому. Дивіться, яке сидіннячко прошите. Два ключі. Все новеньке. Під сидінням є документи, зеркала, мануал, ключики. Отак він виглядає, новий Avenis. Так, 21 місяць, 23 рік. Новесенька техніка. Друзі, так що кому подобається Avenis, поспішайте, він всього-навсього в такому кольорі один. Дивіться огляд, якщо подобається, телефонуйте. Крута нова техніка за нижчу ціну навіть чим в Польщі продається. От, так що звертайтеся, контакти в опису, дивіться огляд, дивіться тест-драйв. Гарно виглядає, свіжа техніка на планшеті, дуже-дуже симпатичний, красивий дизайн. В принципі, от така. І не забувайте заходити на Telegram, дивитися інші варіанти, які є в наявності.